У музеї провели творчу акцію вшанування родин військових та пам'яті загиблих героїв. Захід організувало літературно-мистецьке об'єднання «Життя і слово».
Їздимо ми по областях України. От, значить, висвітлюємо хороші події, які загинули хлопці наші, захищають нашу, як кажуть, Україну. І я надіюся, що буде скоро е, перемога, і е, все-таки наша Україна буде жити, процвітати на великому рівні, тому що ми є українці, от, які вміємо виборювати правду, незалежність свою, боротись.
Під час заходу поети читали свої вірші та лунали українські пісні.
Проведи мене, мамо, туди, де тополя задивилась на нашу межу. Побажай мені, мамо рідненька, світлої долі. Ну а далі, а далі я сам побіжу.
Бережи тебе, Боже мій сину, повертайся додому живим, бережи ти свою країну, ти ж і їй, як мені, теж є син.
У рамках заходу відкрили виставку художніх робіт Ярослава Прокоповича Примаковського, яку юний художник присвятив пам'яті загиблих героїв та шануванню матерів, жінок та сестер, чоловіки яких здобувають перемогу для України. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.